Сьогодні готуємо тірамісу з вишнею. Всередині ніжний повітряний крем на основі маскарпоне без додавання сирих яєць. За смаком він нагадує морозиво та вишнева начинка. Спочатку приготуємо вишневу начинку, бо їй ще потрібен час, щоб охолонути. Для цього беремо вишні, зараз не сезон вишень, тому вишні заморожені. Відправляємо їх в каструлю та починаємо їх нагрівати на маленькому вогні, щоб вони розморозилися і пустили сік. При постійному помішуванні прогріваємо вишні до теплого стану. Приблизно, щоб їх температура була десь градусів п'ятдесят-шістдесят. В окремій ємності змішуємо цукор та кукурудзяний крохмаль. Перемішуємо, щоб вони добре об'єднались між собою. Коли вишні вже прогрілися до теплого стану, додаємо цукор з крохмалем. При постійному помішуванні доводимо до кипіння та проварюємо ще приблизно хвилину до загустіння. Не забувайте перемішувати, щоб на дні нічого не пригоріло. Ось ми бачимо, що вони вже починають загустівати. Все, наша начинка вже готова, вимикаємо. Відставляємо до повного охолодження. Далі будемо робити молочний соус для просочування савоярді. Для цього беремо молоко. Можна його підігріти трошечки в мікрохвильовці, щоб коли ми будемо додавати сюди згущене молоко, воно краще розчинилось. Я підігріла його в мікрохвильовці протягом тридцяти секунд. Додаємо сюди згущене молоко та все добре перемішуємо, щоб вся згущенка добре розчинилася в молоці. Все добре розчинилося, поки відставляємо. Далі будемо робити крем. Для цього беремо вершки жирністю тридцять-тридцять три відсотки. Додаємо до вершків цукрову пудру, збиваємо міксером насадка вінчик до м'яких піків. Швидкість міксера трошки більше за середню. Ось до такого стану збилися вершки. Додаємо сюди сир маскарпоне. Збиваємо ще приблизно десь хвилину-дві до густого крему. Важливо не перезбити, бо маскарпоне насправді дуже легко перевзбити. Пройшла хвилина і вже ми бачимо, який густий у нас крем.
Ну що, все готово, будемо збирати тірамісу. Беремо печиво савоярді, обмочуємо його в молочному сиропі та укладаємо на дно форми. Не треба дуже довго його тримати в молоці, щоб воно не дуже розкисло. Щоб гарно вийшли краї, можна печиво розламати або розрізати під розміри своєї форми. Поклали слой печива, зверху робимо слой крему та гарно рівненько все розрівнюємо. Далі укладаємо другий слой савоярді. Ось так гарненько все вийшло. Зверху викладаємо вже повністю охолонувші вишні. Та все гарненько розрівнюємо. Ви тільки подивіться, яка краса вийшла. Ставимо в холодильник для стабілізації на декілька годин, щоб все гарненько просочилося і було дуже смачно.